Що мені подобається у цій страві, що кожен овоч відіграє свою роль, і їх сумісне поєднання робить смак особливим. Склянка рису, залита окропом, залишається на 20 хвилин. Дістаю, хай холоне. 1 кг фаршу, посмажені овочі, цибуля і морква, сіль, перець за смаком. Перець очищаю, а у помідорів і кабачків виймаю чайною ложкою серединку, фарширую овочі, складаю у кастрюлю ось такий натюрморт. Пасеровані овочі розділені були навпіл, одна половинка пішла до фаршу, а інша залишилася для соусу. Додаю томати, що залишилися після підготовки помідорів, трішки порізала солодкого перцю, сметана, вода, сіль, перець за смаком, лаврушка, часничок. Закипіло, заливаю і тушкую на манюньому вогні 1 годину. А тим часом прибираю армагеддон, який влаштувала власноруч на своїй кухні. Миру вам, друзі! Смачного!